2006 рік. Світ, який ще не встиг оговтатися від потрясінь початку нового тисячоліття, знову завмирає в очікуванні. У центрі уваги опиняється країна, яка десятиліттями залишалася однією з найбільш закритих і загадкових у світі. Північна Корея. 9 жовтня з глибин гірського масиву на північному сході країни долинає глухий відгомін, який фіксують сейсмологічні станції по всьому світу. Це не землетрус. Це свідомий, прорахований і зухвалий акт, перше ядерне випробування, проведене Пхеньяном. Цей день миттєво стає точкою неповернення. Подія, що отримала кодову назву Унха, що означає «галактика», розколює міжнародну спільноту і запускає ланцюгову реакцію, наслідки якої відчуваються й донині. Для одних це стало демонстрацією суверенітету та сили, відчайдушною спробою забезпечити виживання режиму в ворожому оточенні. Для інших – безвідповідальним кроком, що підриває основи глобальної безпеки та режиму нерозповсюдження ядерної зброї. Світові столиці реагують блискавично. У Вашингтоні, Пекіні, Сеулі, Токіо та Москві проходять екстрені наради. Рада безпеки ООН збирається на термінове засідання, щоб обговорити єдину відповідь на цей виклик. Засудження звучить майже одностайно, навіть від традиційних союзників Пхеньяна. Проте за лаштунками дипломатичних заяв починається складна гра інтересів. Як стримати амбіції Північної Кореї, не спровокувавши при цьому повномасштабного конфлікту на Корейському півострові? Питання, яке не має простої відповіді. Але як усе дійшло до цієї точки? Щоб зрозуміти події 2006 року, потрібно повернутися в минуле. Історія ядерної програми Північної Кореї – це складна мозаїка з політичних амбіцій, економічної ізоляції, ідеологічного протистояння та десятиліть недовіри. Усе почалося ще в роки Холодної війни, коли Радянський Союз допоміг КНДР побудувати перший дослідницький ядерний реактор у Йонбені. Спочатку його цілі декларувалися як суто мирні – виробництво електроенергії та медичних ізотопів. Проте з часом наміри Пхеньяна ставали все менш прозорими. Протягом 1980-х і 1990-х років розвідки різних країн фіксували підозрілу активність, яка вказувала на можливу розробку ядерної зброї. Це призвело до першої великої кризи в 1994 році, коли Північна Корея погрожувала вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Тоді, завдяки інтенсивним переговорам зі Сполученими Штатами, вдалося досягти так званої рамкової угоди. Пхеньян погоджувався заморозити свою ядерну програму в обмін на економічну допомогу та будівництво двох легководних реакторів, які важче використовувати для виробництва збройового плутонію.
Здавалося, що кризу вдалося минути, і світ зітхнув з полегшенням. Але цей мир був крихким. З роками обидві сторони звинувачували одна одну в невиконанні умов угоди. Вашингтон затягував з постачанням палива та будівництвом реакторів, а Пхеньян, як пізніше з'ясувалося, таємно продовжував дослідження, зокрема у сфері збагачення урану. У 2002 році адміністрація Джорджа Буша-молодшого віднесла Північну Корею до так званої осі зла, що остаточно зруйнувало залишки довіри. Переговори зайшли в глухий кут, і в 2003 році Пхеньян офіційно вийшов з договору про нерозповсюдження. Шлях до створення власної бомби було відкрито. І ось, через 3 роки, 9 жовтня 2006 року, цей шлях досяг своєї кульмінації. Підземний вибух потужністю менше 1 кілотонни став не просто технічним досягненням, а й потужним політичним сигналом. Кім Чен Ір, тодішній лідер КНДР, показав світові, що його країна готова йти до кінця заради того, що вона вважає своїм правом на самозахист. Це був ризикований крок, який поставив на карту все. Реакція світу була швидкою та жорсткою. Вже 14 жовтня Рада безпеки ООН одностайно ухвалила резолюцію 1718, яка запроваджувала широкий спектр санкцій проти Північної Кореї. Вони стосувалися заборони на торгівлю зброєю, розкішними товарами, а також замороження активів осіб та організацій, причетних до ядерної програми. Це був початок режиму міжнародної ізоляції, який з кожним роком ставатиме все більш жорстким. Однак санкції, хоч і завдали удару по економіці КНДР, не змогли зупинити її ядерні амбіції. Навпаки, вони лише зміцнили рішучість режиму продовжувати обраний курс. Пхеньян розглядав свою ядерну зброю як єдину гарантію від зовнішнього вторгнення, посилаючись на долю Іраку та Лівії. Логіка була простою: поки у нас є бомба, ніхто не наважиться нас атакувати. Тим часом у регіоні почалася нова гонка озброєнь. Південна Корея та Японія, перебуваючи під прямою загрозою, посилили свою військову співпрацю зі Сполученими Штатами. Американська військова присутність у Східній Азії зросла. Тема розміщення систем протиракетної оборони, таких як САД, стала предметом гарячих суперечок, викликаючи занепокоєння не лише в Пхеньяні, але й у Пекіні, який бачив у цьому загрозу власному стратегічному балансу. Китай опинився в особливо складному становищі. З одного боку, він був традиційним і найважливішим союзником Північної Кореї, який надавав їй економічну підтримку і слугував буфером від американського впливу. З іншого боку, Пекін не був зацікавлений у ядерній державі на своєму кордоні та дестабілізації в регіоні.
Тому китайська дипломатія намагалася грати роль посередника, закликаючи до стриманості та повернення до шестисторонніх переговорів, у яких брали участь обидві Кореї, США, Китай, Японія та Росія. Ці переговори, що почалися ще до випробування, на деякий час відновилися, і навіть здавалося, що є надія на прогрес. У 2007 році було досягнуто домовленості про зупинку реактора в Йонбені в обмін на енергетичну допомогу. Проте цей процес був сповнений взаємних звинувачень і зривів. Пхеньян вимагав повного зняття санкцій, тоді як інші учасники наполягали на повній, перевіреній та незворотній денуклеаризації. Знайти спільну мову було практично неможливо. Події 2006 року назавжди змінили правила гри. Вони продемонстрували, що ядерний клуб, який здавався закритим, може поповнитися новими членами, незважаючи на всі зусилля міжнародної спільноти. Це поставило під сумнів ефективність існуючих механізмів контролю та нерозповсюдження. Світ зрозумів, що ядерна ера не закінчилася з розпадом Радянського Союзу, а лише увійшла в нову, більш складну і непередбачувану фазу. Північна Корея, незважаючи на санкції та ізоляцію, продовжила свій шлях. За першим випробуванням 2006 року послідували нові, кожне з яких було потужнішим за попереднє. У 2009, 2013, 2016 та 2017 роках світ знову здригався від сейсмічних поштовхів з Корейського півострова. Паралельно розвивалася і ракетна програма. Країна, яка страждала від хронічної нестачі продовольства та енергії, демонструвала вражаючі успіхи у створенні балістичних ракет, здатних, за заявами Пхеньяна, досягти території Сполучених Штатів. Сьогодні, озираючись на події 2006 року, ми бачимо, наскільки значущим був той жовтневий день. Він став початком нової реальності, в якій ядерне стримування перестало бути грою лише великих держав. Це була декларація про те, що навіть невелика, ізольована країна може кинути виклик світовому порядку, якщо вважатиме це необхідним для свого виживання. Історія ядерної програми КНДР – це нагадування про те, що прагнення до безпеки, навіть якщо воно реалізується такими небезпечними методами, є однією з найпотужніших рушійних сил у міжнародній політиці. Події 2006 року залишили по собі складну спадщину. Вони поглибили розкол на Корейському півострові, посилили військову напругу в Східній Азії та створили прецедент, який може надихнути інші країни на подібні кроки. Питання, як розв'язати цей ядерний вузол, залишається відкритим і донині. Воно вимагає не лише тиску та санкцій, а й терплячої дипломатії, глибокого розуміння мотивів кожної зі сторін і готовності до складних компромісів.
2006 рік назавжди увійшов в історію як рік, коли світ знову відчув холодний подих ядерної загрози. І цей подих змусив усіх нас замислитися про ціну безпеки та крихкість миру, в якому ми живемо. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про ключові події, що змінили світ.